Ми справді кілька разів за життя зустрічалися і в кав'ярнях, і у видавництвах. І я взагалі люблю говорити з Забужко, бо <clears throat> своїм студентам я презентую Забужко однією фразою. Феєрична жінка і надзвичайно цікава письменниця, поетка. Надзвичайно цікава. <clears throat> Коли читаю її книжки, я говорю з нею. Коли ми сидимо у, колись ми сиділи з вами, може пам'ятаєте, у львівській кав'ярні «Тет-а-тет». Ну, там ми не були тет-а-тет, там була купа люду. Я ще пригадую, як ви там капелюшки міряли, там ще щось таке було. <laughs> Це було дуже, дуже гарно. І десь за рік після того наші студенти зорганізували якусь таку забавку, яка називалася «Літературна кав'ярня». Але щось воно було схоже скорше на, <clears throat> ну, таке, ну, дуже таке було серйозне, пресерйозне, кави не було. І всі розказували про якісь такі, <clears throat> ну, важкі життєві шляхи тощо. А я кажу, ну як? От літературна кав'ярня – це коли ми сидимо, <clears throat> там пані Оксана приміряє ці ось капелюшки чи що, ми п'ємо каву і спілкуємося на якісь цікаві теми. І взагалі наше життя – це не складна річ, це не важка річ, це щось надзвичайно барвисте, яскраве. Мій, наприклад, шлях, це я можу з певністю сказати, усіяний трояндами від початку, від дитячого садочка і до сьогодні. Це напевно, що... От. Тобто ми по-різному спілкуємося. Пані Оксана не просила мене писати передмову до її чудесної книжки. То це мене попросив зробити Леонід Фінкельштейн, і я з задоволенням погодився написати передмову. Ну там, власне, теж така довга історія була. Моя, те, що я написав, мусило бути післямовою, а передмову повинна була писати жінка. Потім так склалося, що моя перед... післямова стала передмовою. Я ще, ще жартував, кажу, <clears throat> пане Леоніде, знаєте, якби ми жили в сімнадцятому столітті, отакий фокус, тобто зробити з післямови передмову, не вдався, бо це були різні жанри. <laughs> Тепер того вже ніхто не розуміє, що то є. Ну, в будь-якому разі я так подав от свою візію поезії Забужко. І от що я там, я не знаю, як ви там її поцінуєте, ту передмову. Єдине, що я хотів зробити, це от Розглянути Забужко в контексті української літератури, української культури від найдавніших часів до, до сьогодні. Це так погляд от той, що презентує його серія De Profundis. Тобто, от хтось у відгуках на... А, Толя Дністровий писав, каже, всі нормальні люди, всі нормальні історики літератури дивляться на літературу згори вниз. Ну так, з сьогоднішнього століття вниз. А Ушкалов дивиться знизу вгору. Ну, так кажу, а серія як називається? De Profundis, із глибин. Ну, десь отак. Це то в такий спосіб, ото я пробував дивитися і на, на поезію Оксани Забужко. Вона надзвичайно цікавий мені, принаймні, як філософ, як філософ. Це людина, що мислить українською культурою. Це людина, що мислить українською культурою. І от якщо вже говорити про те, чим ми, може, відрізняємося, я мислю про українську культуру. У мене дистанція якась така, а Забужко тим живе, мислить і, і продукує щось нове. От в цьому, може, наша незбіжність у поглядах на літературу, ну, щось таке. Одним словом, <clears throat> я дуже радий, що пані Оксана щось таке скаже про ті теми, які порушені у книжці «Від бароко до постмодерну». Я думаю, що то буде щось таке гарне і феєричне.
Власне кажучи, відповідаючи на це питання, от як познайомилися, тобто дійсно там можна згадувати якісь зустрічі. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю тих львівських капелюшків, от я пам'ятаю харківську каву і якісь там ще от інші сюжети такі, значить, такі, якісь точки перетинання у цьому самому от нашому дійсно роздрізне, розрізненому, роздробленому, але все-таки десь на рівні внутрішніх енергетичних смислових струмів, як не є єдиному культурному просторі. А історія, довга історія, яку я обіцяла, вона ближче примикає уже не до... Ближче виходить на ті теми, задля яких ми сьогодні тут, і які нас, в принципі, зібрали. Тому що коли мені вперше було запропоновано, значить, взяти участь у дискусії на тему «Плоди читання», причому в дискусії із одним із найфаховіших, якщо не найфаховіших, найфаховішим сьогоднішніх українських академічних філологів-науковців, значить, ну, що ми можемо одне одному сказати? Тобто, що, що я можу сказати Ушкалову про Сковороду, вибачте, я можу тільки в позиції студентки взяти ручку і слухати, конспектувати і записувати, тому що Більше за Ушкалова про Сковороду ніхто в Україні і не тільки в Україні не знає. Не, не знає. От. А е, точки перетину, от, які ми тут пробуємо шукати, от вони виявляються в такий от дуже несподіваний цікавий спосіб, скажімо, для мене. Е, е, тобто можна говорити так про якусь там, значить, рецепцію книжок, про те, які класні книжки ушкаловські були про бароко, про, про те, як це все було, значить, захоплююче і цікаво читати. І я переконана, що, значить, з тих, хто тут присутній, читав ось цю книжку, ну, напевно, всі прочитали про, про культуру сексуальності в українському бароко. Значить, я якось майже не сумніваюся, що, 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 що саме ця стаття була однією з найпопулярніших, бо воно дійсно дуже жвавенько, динамічно і безпосереднім чином виходить на дискурс сучасної української літератури, яка далеко поступається нашим попередникам сімнадцятого і вісімнадцятого століття у висвіт... у висвітленні цієї завжди животрепетної теми. Е, от, але е, якщо говорити серйозно, то е, значить, історія моя датується, дай Боже пам'яті, дві тисячі четвертим роком. Тобто всі ці сюжети з передмовою, післямовою я не знала. Для мене це теж була несподіванка, і мені це було надзвичайно приємно і красиво, і, в принципі, в принципі, це, мабуть, от най, найглибше і найґрунтовніше, що було написано, значить, про, про мою поезію, ось, власне, ця ушкаловська передмова, це те, знаєте, що таке, чому потрібна письменникові критика, от коли ти дізнаєшся про себе щось таке, чого ти про себе не знав. І от від того якось, значить, коли тебе от вписують, тебе ставлять от кваліфікаційно на якусь поличку, про яку ти не думав, тому що це не є твоя справа, як Довлатов казав з цього приводу, не може хризантема сама себе окучивати. От як тільки письменник починає сам думати про себе в термінах оцінки, типу, а хто я, а що я, а чого я вартий, а поруч із ким я стою і так далі, і так далі, от тоді він, як стонога в відомому анекдоті, котра гальмує, значить, коли, котра, котра зупинилася, коли її спитали, в якому там вона порядку переставляє свої ніжки, значить, свої сто ніжок. Ну і всі пам'ятають цю фабльо, значить, що як тільки стонога замислилася, вона взагалі зупинилася і перестала рухатися. Тобто ти або щось робиш, оте от зсередини, от мислення всередині культури, от ти, ти щось робиш і ти при цьому не, не рефлектуєш над тим, як ти виглядаєш збоку. Ну, принаймні, не мусиш, якщо ти хочеш щось креативне робити. От. А дві тисячі четвертого року Божого, коли я писала Нотр-Дам-дю-Крем, і коли я мусила напружити, значить, весь свій гуманітарний вишкіл, в тому числі філологічний, для того, щоб розібратися з деякими сюжетами, і серед них дуже важливим був сюжет, на котрий я натрапила, ну, от вийшла через Лесю Українку, на сюжет Україна-Росія, паралель Греція-Рим. Для Лесі Українки в усій її творчості, спеціально в драматургії, ця паралель природна, самоочевидна, остання її драма «Оргія», ну, в принципі, вся про це. Це можна її відчитувати як політично актуальний документ, тому що, значить, це її репліка в усіх тих от українсько-російських дискусіях, і, і це її відповідь, значить, господину Струве і всім старшим братам, от котрі обурювалися, значить, тим, що ця сама от хохлацька література раптом виходить із своїх от шароварів і вишиваних сорочечок з віночками і раптом наважується братися за от всесвітні теми. І, і ось ця паралель, значить, от Корінф, Рим, от імперія, котра виросла з Греції як із праджерела духовного, от як із джерела освіти, джерела культури. Рим ходив до Греції, Рим ходив до Греції у школи. Поганий той школяр, який учителя не переважить. Це так, а все ж він мусить взяти, мати вдячність і так далі, і так далі. Ну, коротше кажучи, відсилаю до тексту Оргії, значить, ще раз перечитайте. Тобто, ну, там абсолютно очевидно, що ця паралель була не власною, не продуктом власної історіософії Лесі Українки, а що це було в повітрі її культурного середовища. Усієї самої української інтелігенції, значить, родом із колишнього малоросійського дворянства, котре всередині дев'ятнадцятого століття почало усвідомлювати себе, значить, як національну інтелігенцію, і котрому ми, власне кажучи, і завдячуємо тотально і стопроцентово от Україною як модерним проектом. Пряма ниточка, яка вказувала на цей зв'язок, вела через Драгоманова до ще одним поколінням далі, до До драгомановського дядька, а двоюрідного діда Лариси Петрівни Косач Якова Драгоманова, до його вірша «Греція». Ну, значить, відомо, що в, Драгом... в роду Драгоманових літературний хист був спадковий, ця родина дала тільки за останні два століття сім літераторів, ну, там, першого, другого ряду і так далі, але в кожному разі це цікавий феномен, не менш цікавий, як музичний дар у родині Бахів. І, і ось цей самий вірш «Греція» Якова Драгоманова у Арістідов віко век Алківіада, де теж зрозуміло, що йдеться не про Грецію, а йдеться про Україну. Тобто в середовищі українських декабристів ця парадигма, от Україна, Греція, Рим, імпе, Росія, Рим, і як ця сама, значить, метрополія поставилася, як ця сама Велика Греція поставилася до свого першоджерела, до Малої Греції. Зрештою, сама концепція малої, сама паралель Мала Греція, Велика Греція, Мала Росія, Велика Росія, вона українського походження, це не хто інший, як наші таки предки, наші книжники. В кінці шістнадцятого, на рубежі шістнадцятого і сімнадцятого століть цю парадигму породили, ми породили цю імперію. Ми її породили, ми її виростили на своїх плечах, ми її живили своїм брейн-дрейном, своїми інтелектуальними кадрами. Чого мені бракувало? Мені бракувало витоку. Тобто ніби все укладалося, от в модерній свідомості укладалося, значить, е, мали бути у тексти до того самого сімнадцятого-вісімнадцятого століття, ось ці тексти Київської школи, е, в яких була би паралель Україна-Греція. І тут от починається інтрига. Тут Забужко сідає на телефон і починає обдзвонювати всіх українських медієвістів. Історики. Глухо. Історики в нас вузько спеціалізовані, кожний знає своє, кожний їде по своїх рейках. Ну да, можливо, ну, воно перекидають від одного до другого, знаєте, як от в тій самій казочці, от, як там, от ти спершу піди до корівки, хай корівка дасть молочка, а тоді я тобі зіб'ю масла. Значить, ну і по цьому от ланцюжку я рухаюсь від одного до другого, як в дитячій грі холодно, холодно, тепліше, тепліше, тепліше. Тобто це, ну, це багато що говорить, це був цікавий досвід, знаєте, от заміру температури української гуманітаристики.
Е, значить, тепліше стало в, в філософському, серед філософських медієвістів, тих, котрі займались Києво-Могилянською академією і займаються Києво-Могилянською академією. Їх горстка дрібнесенька, щоб так кажучи стусовими словами, але вони є, і вони кваліфіковано і сумлінно пасуться на отих самих оригінальних текстах. Е, так, Могилянський Атеней, був такий термін, Могилянський Атеней. Так, хто там, Гедеон Вишневський, якщо я не помиляюся, значить, що саме з Києва, аки з преславних оних Афін, вся Росія істочник премудрости почерпала. Ну добре, з преславних оних Афін, Могилянський Атеней, значить, там аналогія, академія, зрозуміло, а, але, але от де, ну тепліше, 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 але де, от десь, ну, має бути, знаєте, оце от відчуття ем, детектива Коломбо, нав'язуючись до музею покинутих секретів, коли ти, коли ти як детектив рухаєшся по ланцюжку і, ну, маєш бути, от коли є ця логіка думки, і ти бачиш, якою вона от уже з'явилася зрілою на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття Лесі Українки, і ти просто простежуєш витоки оцієї самої думки, ну точно, ну маєш бути. Ні, не знаходиться, ні, не знаходиться, ні, не знаходиться. От, і нарешті дзвінок, тобто потрапилась, значить, серед цих самих от могилянознавців, трапилась таки одна затята, от, котра додзвонилася до Харкова, до професора Ушкалова, який сказав: Господи, ну звичайно ж, Антоній Радивиловський, тисяча шістсот сімдесят шостий рік, огородок Марії Богородиці, так, Київ не тільки другий Єрусалим, про що, про що, про що ми всі знаємо, а Київ і другі Афіни. Ось воно, ось ця сама мала Греція, значить, котра є джерелом духовності для Магна Греції. І ось той текст, який е, ну, знайшлась от одна людина в цьому гуманітарному середовищі на цілу Україну, яка на такий телефонний дзвінок змогла сходу видати от перше джерело і цитату, от особливо не коперсаючись і не риючись, е, значить, там в бібліотеках, архівах і так далі, і так далі, у якої це все на слуху, в ходу, в роботі. От, і е, я думаю, тобто це от насправді, отут я е, значить, внутрішньо поаплодувала е, і справді зраділа, що е, така людина є, такі люди мають бути е, і не в однині, і не перераховані на пальцях для повноцінного функціонування будь-якої національної культури. Більше того, показник, найсерйозніший показник от темних часів Це якраз і є зникання ось цієї породи людей, котрі є архіваріусами, ось такими от робочими архіваріусами е, національної культурної пам'яті на рівні текстів, на рівні володіння цими текстами як власною мовою. Я в зв'язку з цим можу пригадати, знаєте, от ми сьогодні говоримо про двадцяті роки, пам'ятаємо, точніше, двадцяті роки як період вибуху українського авангарду, культурного піднесення, там, літературних дискусій і так далі, і так далі. Дійсно, це роки, які залишили нам купу шедеврів, здобутків, знову ж таки, досі ще там не прочитаних, не, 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 пере, не переоцінених належним чином і так далі, не досі ще недовпроваджених от в сучасний культурний, культурний обіг, як і, зрештою, вся наша класика. Але е, тривожні дзвінки, ось наближення темних часів, от які були от в ту епоху, от вони для мене десь так якось епіграматично підсумовуються ем, рядками Плужника. Їх менше є, я знаю тільки двох аматорів, кому цікаво й досі, чим і коли уславився Архілох, кого Архей уславив на Лесбосі. От коли їх менше, коли їх лишається тільки двох, отих, які сходу спроможні відповісти ось на таке от запитання. От, от тоді це безперечний показник того, що суспільна атмосфера дуже і дуже нездорова, того, що западають сутінки ума, а за сутінками ума приходить уже і, приходять і сутінки історії, тільки тоді, після того настає зима політична. Це я до того, що цінуємо отих, котрі, котрим цікаво досі, чим і коли уславився Архілох, і котрі спроможні чітко і е, математично, точно у вигляді складеної таблички відповісти на питання, поставлене свого часу Юрієм Володимировичем Шевельовим, а скільки ж і яким чином, в який спосіб Сковорода цитував Біблію.